Фізкультуру і спорт в другому НВК поважають. Тут постійно працюють секції футболу і баскетболу, учні беруть участь у змаганнях і не тільки з ігрових видів спорту. Приміром, на чемпіонаті міста з легкої атлетики школярі були кращими. Переможцям та призерам міських змагань у Міжнародний день здоров'я вручили грамоти. А все починається з малого, наприклад, із ранкової зарядки.
Ми вважаємо, що це дуже хороший захід, тому що нація повинна бути здоровою. Це дає дітям можливість налаштуватися на хороший робочий день, на хороший робочий тиждень і, звичайно, покращує здоров'я наших вихованців.
Усього 5 чи 10 хвилин перед уроками і бадьорість на увесь день учням забезпечена. Ранкову зарядку в молодшій школі тут проводять щодня, старші долучаються рідше, але також із гарним настроєм.
Діти отримують величезне задоволення, незважаючи на те, який зараз дітей стан здоров'я на даний час, пов'язаний з екологією, з іншими чинниками, але тим більше в них бажання. На фізкультуру вони заходять, якщо не погода, в зал, вони цей зал готові розірвати. І нам це теж навіть приємно. Тому я рахую, такі заходи проводити дуже доцільно, от, і позитивно для дітей в першу чергу.
Що зранку достатньо 5 чи 10 хвилин для зарядки, підтверджує спортсмен цього навчального закладу, який займається і футболом, і кікбоксингом, і в обох видах спорту має досягнення.
Встаю, ну, самі прості упражнення я роблю вдома з самого ранку.
Скільки ваша зарядка вдома триває?
5-10 хвилин. Це так, розімнятися. А далі в мене, ну, і тренування кожен день, все як має бути.
Директор обласного центру здоров'я населення «Спорт для всіх» має тверді переконання: ранкова зарядка в навчальних закладах має стати нормою, а акції «Рух заради здоров'я» – систематичними.
Это нужно обязательно делать. Не то, что, но обязательно делать зарядку. Почему? Потому что уроки физкультуры у нас настолько сократились, что дети даже не хотят на них ходить. Зарядка нужна обязательно, тем более нашей молоди.
Всеукраїнська акція «Ранкова зарядка» мала відбуватися в усіх навчальних закладах області і, можливо, після цього в ряді шкіл та вишів для себе вирішать проводити зарядку не тільки на День здоров'я.